Знайдіть радіус кола, описаного навколо трикутника А Б С, якщо сторона Б С дорівнює дванадцять корінь з двох сантиметрів, а кут А сорок п'ять градусів. Дана задача просто розв'язується за допомогою наслідка із теореми синусів. Він говорить про те, що відношення е, сторони трикутника до синуса протилежного кута дорівнює двом радіусам. Оскільки у нас кут А і, е, якраз і є протилежним до сторони Б С, то безпосередньо використовуємо даний наслідок. Отже, два ер дорівнює Б С розділити на синус кута сорок п'ять, е, кута А дорівнює дванадцять корінь із двох розділити на синус сорока п'яти градусів, це один ділити на корінь із двох. При діленні е, дільник замінюємо на обернене число, корінь з двох ділити на два. Оцей корінь з двох іде в нас у чисельник як множник. І вийде дванадцять множити на корінь з двох на корінь з двох, буде дванадцять помножити на два, двадцять чотири. Звідси радіус дорівнює двадцять чотири розділити на два, дванадцять сантиметрів. Серед поданих відповідей дана відповідь записана під буквою Б.